Саме ця подія стала основою для забобону про п'ятницю 13 як нещасливий проклятий день. Ось чому всі думають, що на однодоларовій банкноті увічнили дату заснування ордену ілюмінатів. Саме він є автором теорії про те, що світом правлять рептилоїди. Для того, щоб відео відповідало вимогам ресурсу, я був змушений замінити назву всім відомої етнічної групи на слово «друзі», а також зацензурувати деякі інші слова. Чи знали ви, що ще у стародавньому Римі існували теорії змов? Одна з найвідоміших має своє символічне продовження у сьогоденні, злегка мімікрувавши під 5G та рептилоїдів. І це не жарт. Теорії змов супроводжували нашу цивілізацію протягом усієї її історії. У цьому відео ми зануримося в історію теорій змов, розглянемо найпопулярніші та найнебезпечніші з них, а наостанок поговоримо про те, як не потрапити в пастку теорій змов і зберегти гострий розум навіть у періоди соціальних потрясінь. Нерон та Рим. У липні 64-го року нашої ери у Римі спалахнула велика пожежа, яка тривала 6 днів і знищила більшу частину міста. Ця пожежа сталася під час правління римського імператора Нерона. Вона почалася на торгівельних лавках біля великого цирку і швидко поширилася містом, знищивши близько 2/3 Рима, включно з житловими кварталами, храмами та громадськими будівлями. Точно невідомо, як почалася пожежа і чи був це підпал, але існує кілька сучасних теорій та спекуляцій. Одна з них стверджує, що Нерон сам влаштував масову пожежу з метою звинуватити християн і організувати масові страти та гоніння цієї нової релігійної секти, яка швидко набирала популярність. Я не хочу зараз розбиратися, чи винен Нерон у пожежі, чи ні. Але набагато цікавіший факт полягає у тому, що Нерон дійсно поширював чутки про підпал Рима християнами. Таким чином він породжував конспірологічні теорії про небезпеку цієї <clears throat> секти та її таємні задуми, підвищуючи градус ненависті до християн, до яких він ставився вороже. Це, скоріш за все, не перший, але точно найяскравіший з ранніх випадків використання конспірологічних теорій у політичних цілях. Також не можна не згадати про споріднену за своєю суттю теорію змови, яка виникла трохи раніше. Це теорія змови, згідно з якої друзі нібито викрадали римських дітей і використовували їх у своїх ритуалах <clears throat> приношення. Ми детально обговоримо цю теорію змови через декілька хвилин, оскільки, на мою думку, вона є однією з найцікавіших у своєму розвитку.
А поки падіння ордену тамплієрів. Орден тамплієрів або орден бідних лицарів Христа і храму Соломона був заснований у 1119 році з метою захисту паломників на шляху до Святої Землі. Але з часом орден накопичив значні багатства та вплив, ставши потужною військовою і фінансовою силою. На початку 14 століття король Франції Філіп IV зіштовхнувся з серйозними фінансовими труднощами. Він був у боргу перед тамплієрами, які надавали кредити та фінансові послуги короні. Захоплення багатств ордену було одним із мотивів короля. Він прагнув поповнити державну скарбницю і заодно позбутися боргів. Тамплієри підкорялися лише папі римському і були незалежні від королівської влади, що дратувало Філіпа. Він відчував загрозу своїй владі і використав звинувачення в єресі, богохульстві та інших злочинах як привід для придушення ордену. У п'ятницю 13 жовтня 1307 року за наказом короля Філіпа IV усі тамплієри у Франції були заарештовані. Саме ця подія стала основою для забобону про п'ятницю 13-го, як про нещасливий, проклятий день. Тамплієрів звинуватили в єресі, поклонінні дияволу та інших злочинах, скажімо так, проти традиційних цінностей. Звинувачення ґрунтувалися на зізнаннях, отриманих під тортурами. У 1308 році папа Климент V видав указ «Пастораліс Преміненчія», який вимагав арешту тамплієрів і конфіскації їхнього майна по всій Європі. Суди над тамплієрами проходили в різних країнах Європи, але найбільша жорстокість була проявлена у Франції. У 1312 році на соборі у В'єні папа Климент V офіційно розпустив орден тамплієрів булою «Vox in Excelso». У 1314 році великий магістр ордену Жак де Моле був страчений на вогнищі в Парижі. За легендою, перед смертю він прокляв короля Філіпа IV і папу Климента V та пророкував їх смерть у найближчий час. І це дійсно сталося протягом наступного року. Майно тамплієрів передали ордену госпітальєрів, але значна частина перейшла до корони та місцевої влади. Король Філіп IV отримав значні фінансові вигоди від конфіскації майна тамплієрів. Після розпуску ордену тамплієри перестали існувати як організована сила. Однак падіння ордену породило безліч міфів та легенд про приховані скарби тамплієрів, їхні таємні знання та продовження їхнього прихованого існування, зокрема таємні зібрання. Деякі теорії стверджують, що тамплієри знайшли святий Грааль і сховали його, а орден існує і досі.
У популярній культурі ці ідеї підтримуються у таких творах, як «Святий Грааль і священна кров» Майкла Бейджента та «Код да Вінчі» Дена Брауна. Проте історичних доказів цієї теорії не існує. Однак, як ми згадували у нашому попередньому випуску про карти Таро, цією теорією захоплювалися видатні окультисти і масони 19 та 20 століть, як от Артур Едвард Уейт, автор найвідомішої колоди карт Таро і багато членів Ордену Золотого Світанку. Ілюмінати і Французька революція. Хто ж такі ці ілюмінати, які викликають стільки неоднозначності у свідомості людей? Найчастіше ілюмінати асоціюються з членами товариства баварських ілюмінатів, заснованого професором Адамом Вейсгауптом. Адам Вейсгаупт – баварський філософ і письменник, відомий критик філософії Іммануїла Канта, який 1 травня 1776 року заснував Орден баварських ілюмінатів. Орден пропагував ідеї просвітництва, такі як розум, наука, світська держава та протистояння релігійним догмам і тиранії. Це викликало занепокоєння у влади, яка бачила в ньому потенційну загрозу для стабільності та свого впливу. По своїй суті, орден був задуманий як інтелектуальне протистояння всіляким забобонам і теоріям змов. Якби Вейсгаупт тільки знав, наскільки іронічним буває життя. Протягом кількох років в організацію вступили безліч інтелектуалів, політиків і представників еліти Європи. За час свого існування ілюмінати підготували два документа. Перший – Декларація незалежності ордена. У цьому документі викладені ідеї просвітництва, такі як свобода думки, раціональність і критичне ставлення до традиційної влади і релігійних догм. І другий – Досконала людина. Це посібник по вихованню членів ордену, що містить філософські та етичні настанови, як стати досконалою людиною згідно з ідеалами ілюмінатів. У 1785 році баварська влада заборонила діяльність ілюмінатів. Не останню роль у цьому рішенні відіграла церква, яка побоювалася підриву свого авторитету через ідеї, що пропагувалися орденом. Більшість ілюмінатів були заарештовані або змушені ховатися. Ось на цьому і закінчилась вся діяльність ілюмінатів. Але у 1797 році священик і за сумісництвом конспіролог Огюстен де Барюель опублікував книгу «Нотатки про історію якобінства». У ній він описав глобальну змову за участю багатьох таємних груп, діяльність яких нібито координувалася ілюмінатами і яка, як стверджував де Барюель, призвела до Великої французької революції 1789-го. Подальшою метою ілюмінатів де Барюель вважав знищення християнства, держави та суспільства загалом.
До груп, що нібито були задіяні в змові, були віднесені розенкрейцери, тамплієри і якобінці. Де Барюель охарактеризував Вейсгаупта як мерзотний каприз природи і всю відповідальність за діяльність таємних товариств поклав на нього. Існує також не підтверджена жодними історичними документами версія, що більшість батьків-засновників США, будучи масонами, також були ілюмінатами. Як ми з вами знаємо, на зворотньому боці великої печатки США зображена недобудована піраміда з усевидючим оком, символом ілюмінатів. Піраміда оточена написами латинською мовою «Annuit Coeptis» – «Він підтримує наші починання» або «Час початку» і «Novus Ordo Seclorum» – «Новий світовий порядок». Дата, зображена на першій сходинці піраміди на великій печатці США, написана римськими цифрами MDCC LXXVI 1776, що відповідає року прийняття Декларації незалежності США. Аналогічне зображення є і на однодоларовій банкноті. Згідно з версією прихильників теорії змов, в обох випадках увіковічено дату заснування спілки баварських ілюмінатів 1 травня 1776 року. Публічні заяви третього президента США Томаса Джеферсона, в яких він з симпатією відгукувався про засновника ордену ілюмінатів Адама Вейсгаупта, також підлили масла у вогонь, розпаливши масову конспірологічну істерію. Ілюмінати є прикладом того, як реальна історична група може перетворюватись на легенду, обростаючи міфами і теоріями змов. І хоча їх реальний вплив був обмежений, ідеї та образи, пов'язані з ілюмінатами, продовжують жити в культурі та свідомості суспільства. Кривавий наклеп – найстрашніша теорія змови. А тепер я пропоную повернутися назад до Риму. Як я вже казав, іудейські та християнські громади у стародавньому Римі зазнавали жорстоких репресій. Існувало кілька факторів, що породжували таку ворожість. Монотеїстична релігія, що відрізнялася від давньоримського політеїзму, відмінність традицій, а також економічна складова. Єврейські громади часто займалися торгівельною діяльністю та лихварством, а коли справа стосується позик, зазвичай присутнє невдоволення тими, кому потрібно ці гроші віддавати. Також іудеї брали участь у кількох великих повстаннях проти існуючого гніту імперії. Тому серед римлян було популярним поширення теорій змов, спрямованих на дискредитацію іудейської громади. Однією з найпоширеніших якраз була теорія про викрадення і використання маленьких римлян у <clears throat> приношеннях. Приблизно 1000 років по тому Римської імперії давно немає, а теорія змови, химерно трансформувавшись, продовжує існувати.
І називається вона «Кривавий наклеп». Кривавий наклеп – це хибне звинувачення у тому, що друзі, увага, вже маленьких християн з метою використання їхньої крові в релігійних обрядах. Це одна з найстійкіших і найзловісніших форм що виникла у середньовіччі, а насправді ще у Римі, і поширилася по Європі та за її межами. У 1144 році в Норвічі, Англія, було знайдено тіло хлопчика на ім'я Вільям. Общину друзів звинуватили у тому, що вони скоїли це з ритуальною метою. Місцевий монах Томас Монмутський написав хроніку, в якій стверджував, що саме друзі зробили це з Вільямом. І це звинувачення набуло широкого розголосу, незважаючи на відсутність доказів. У 1255 році в Лінкольні, Англія, було знайдено тіло хлопчика на ім'я Х'ю. І знов у ритуальних витівках звинуватили друзів. Король Генріх III використав цей наклеп для політичних та фінансових цілей, заарештувавши та стративши багатьох друзів та конфіскувавши їхнє майно. У 1475 році в Тренто, Італія, було знайдено тіло хлопчика на ім'я Сімон. І знов були звинувачені місцеві друзі, яких піддали тортурам та стратили. Папа Сикст IV пізніше визнав Сімона мучеником, що легітимізувало звинувачення і зміцнило кривавий наклеп у масовій свідомості. У 1911 році у Києві друга Менделя Бейліса звинуватили у 12-річного Андрія Ющинського. Цей випадок привернув міжнародну увагу. Незважаючи на тиск влади, Бейліса було виправдано в 1913 році, що стало значним кроком у боротьбі з кривавим наклепом. Оскільки ми вже дісталися ХХ століття, хочеться додати ще одну частину пазлу і поговорити про протоколи старійшин Сіону. Протоколи сіонських мудреців або протоколи старійшин Сіону – це фальшивий документ, який нібито розкриває план світового панування друзів. Ці протоколи стали одним із найвідоміших і найвпливовіших антисемітських текстів в історії, незважаючи на те, що їх було викрито як підробку. Протоколи вперше з'явилися в Росії на початку ХХ століття. Перша відома публікація відбулася у 1903 році в газеті «Знам'я», яку видавав Павло Крушеван. Існують різні версії щодо того, хто саме створив протоколи. Основна версія – документ був підготовлений в Російській імперії агентами охоронного відділу таємної поліції з метою дискредитації революційних рухів і виправдання антисемітських репресій.
Протоколи нібито являють собою записи зборів єврейських лідерів, які обговорюють свій план захоплення світу. Текст описує різні методи, які мають бути використані для досягнення цієї мети, включаючи контроль над ЗМІ, економікою та політичними інститутами. Документ містить плагіат із більш ранніх творів, таких як сатиричне есе «Діалоги в пеклі між Макіавеллі та Монтеск'є» французького письменника Моріса Жолі, опублікованого у 1864 році. Протоколи набули широкого розголосу після Російської революції 1917-го і наступної громадянської війни. Їх використовували білі армії та монархісти для мобілізації антисемітських настроїв. На початку 1920-х років протоколи поширилися в Європі та Північній Америці. Їх активно використовували різні антисемітські групи, зокрема нацисти в Німеччині. У 1920 році протоколи були опубліковані в США Генрі Фордом, який видав їх у своїй газеті Dearborn Independent під назвою «Міжнародне єврейство». А у 1921 році британський журналіст Філіп Грейвс із газети The Times опублікував серію статей, у яких довів, що протоколи є плагіатом і підробкою. У 1935 році в Берні, Швейцарія, відбувся судовий процес, під час якого протоколи були офіційно визнані підробкою. У нацистській Німеччині кривавий наклеп і протоколи старійшин Сіону використовувалися як інструмент пропаганди для розпалювання І навіть Адольф Гітлер у своїй відомій книзі посилався на протоколи як на доказ існування змови друзів. Нацисти активно використовували цей документ разом з теорією кривавого наклепу для обґрунтування своєї антиполітики та голокосту. Таким чином, на прикладі цієї теорії змови ми чітко бачимо, як міф, створений ще 2000 років тому, досі використовується з метою розпалювання ненависті до етнічної групи. І ось після Голокосту та кровопролитної війни, яка забрала життя 50 мільйонів людей, теорія кривавого наклепу, завдяки зусиллям сучасних конспірологів, трохи еволюціонувавши, продовжує існувати. Одним з таких конспірологів є Девід Айк. Він колись був спортивним журналістом, але у 90-х проголосив себе сином Бога на національному телебаченні і почав публікувати книги, у яких стверджує про існування змови світового уряду. Задля справедливості слід зазначити, що у світовій змові Айка не беруть участь друзі, він замінив їх рептилоїдами. Так, саме він є автором теорії про те, що світом правлять рептилоїди. І в ній явно прослідковуються нотки протоколів сіонських мудреців, можна назвати її своєрідним реміксом. Можете не вірити, але Айк якраз і є одним із авторів теорій про 5G та чіпування. Звичайно ж, Айк не самотній у сфері конспірологічної творчості. Схожі ідеї поширюють такі популярні особистості, як Алекс Джонс, Томас Коуен і Роберт Кеннеді-молодший.
Для того, щоб зрозуміти мотиви цих спікерів, достатньо подивитися на річний дохід кожного з них від продажу книг на тему світових змов, проведення лекцій, виступів та інших медійних подій. Тому з високою ймовірністю можемо сказати, що сучасні змови існують, але в значно банальнішому вигляді. Це змова людей, які пропагують теорії змов з метою заробітку грошей. Так, сучасні Нерони вже не ті, але, напевно, це і добре, адже вони пишуть книги і твіти, а не підпалюють міста. Хоча, чесно кажучи, іноді ці книги приносять чимало проблем. Щоб завершити на позитиві, спробуємо сформулювати правила, слідуючи яким можна уникнути пасток конспірології. Правила мислення. Перше і найочевидніше – завжди перевіряйте джерела інформації, на які дослідження посилається автор, наскільки ці дослідження визнані науковим співтовариством. Друге. Не шукайте факти, які підтверджують вашу гіпотезу, а шукайте факти, що її спростовують. Це метод наукової роботи з гіпотезами. Завжди слід шукати межі свого мислення, перевіряти на міцність свої переконання. Третє, що варто пам'ятати, ваші переконання і теорії – це не ви. Люди часто мають тенденцію ототожнювати свою особистість з власною думкою, і через це відмова або спростування якогось переконання сприймається як напад на саму людину. Тут завжди слід пам'ятати, змінити думку не означає втратити обличчя або втратити себе, а значить отримати новий досвід на основі нових суджень, тобто розвиватися. Четверте – правильна культура мислення. Не можна міркувати або сперечатися на будь-яку тему, не маючи координат, які визначають правила мислення. У західній культурі основою правильного мислення прийнято вважати закони логіки, їх 4. Закон тотожності, закон непротиріччя, закон виключеного третього та закон достатньої підстави. На додаток дотримуйтеся принципу бритви Оккама, не множте сутності без необхідності. Шосте і найважливіше усвідомлення. Теорії змови часто підживлюють внутрішнє самовдоволення людини та її его. Вони немов запрошують у клуб посвячених і пропонують фальшиве підвищення власної внутрішньої значущості завдяки доступу до секретної інформації. Ставши прихильником теорії, ви ніби підіймаєтесь над потоком нічого не підозрюючих мас людей, хоча це відчуття не має нічого спільного з підвищенням реального соціального статусу. Що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Напишіть у коментарях, які найбільш божевільні теорії змов ви знаєте. З вас лайк, підписка і до зустрічі у нових цікавих історіях.